Вітаю, друзі! перше квітня, День дурня. Нашого президента варто привітати з професійним святом. Але, як кажуть, не до сміху. Зараз розкажемо, як ці варіати заволоділи коштами Ігоря Коломойського і чому потрібно націоналізувати Монобанк. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, привітайте Зеленського з Днем Дурня в коментарі, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, Монобанк, яким керує Гороховський. Монобанк має бути націоналізований. Ви запитаєте, чому, з якого дива? Відповідаю. Вчора мною підписані, а сьогодні направлені запити до Національного банку України, до голови Нацбанку Андрія Пишного і до секретаря ер ен бе о Литвинова. Справа в тому, що в своїх зверненнях, запитах я цікавлюся, чи є в статутному капіталі, в оборотному капіталі Монобанка кошти, які належать ув'язненому олігарху Ігорю Валерійовичу Коломойському і компаніям, до яких має, має відношення Ігор Коломойський, проти яких введені санкції ер ен бе о. За моєю інформацією, таких компаній і коштів там більше половини, більше п'ятдесят відсотків. І тут виходить дуже цікава ситуація. Кошти Коломойського арештовані там, там, ось там, компанії арештовані, майно в АРМУ передано, але не Монобанк. А Монобанк фактично привласнено Гороховським і Тимуром Міндічем.
І Монобанк працює в тому числі й на родину Зеленського та обслуговує його зелених гнид. Тобто, виходить, для всіх активів, крім Монобанка Коломойського, закон, вони під санкції, вони під арештом, вони в армію відправляються. А Монобанк виняток. А чому виняток? А? Правильно, треба після того, як я отримаю відповіді на запит, після того, як я оприлюдню документи про рух коштів в уставному капіталі Монобанка, цей банк має бути націоналізований і стати державним. Так буде чесно, так буде справедливо. Бо виходить, що публіка, яка наразі керує цим банком, просто обікрала Коломойського в своїх інтересах. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити. До слова, нагадую, що триває акція «Народні санкції проти Монобанку». І всім, хто закриє в ньому рахунок, буде виплачена допомога у випадку ста доларів. Надішліть мені докази, що ви закрили цими днями рахунок в Монобанку, і отримайте сто доларів підтримки. Народні санкції діють.